Харківський Металіст розпочинає підготовку до сезону. А команда вже в Туреччині і провела свій перший тренувальний спаринг проти польської команди Катовиці. Ось ці футболісти вже готуються до другої частини сезону. Дуже багато, насправді, молодих гравців теж поїхало із Металістом на збори. 12 футболістів зі складу Ю-19. Це означає те, що тренерський штаб готовий переглядати потенційно перспективну молодь і робити ставку на найбільш талановитих, на футболістів, які себе вдало зможуть проявити. Ось тут непоганий момент вийшов у Металіста на старті цього поєдинку. Передача від Ралюченка і удар від Багачанського. Намагався він у дальній кут поцілити, але пробиває дуже слабко. Катовиці відповідали у деяких епізодах доволі гостро. Ось тут навіс, вдається вибити м'яч, потім підбирання не за гравцями харківської команди. І пощастило, що вдалося заблокувати ось таку от передачу, чи то спробу навіть пробити по воротах. В цілому було дуже багато ротацій по ходу поєдинку, і стартовий склад, ось ці 11 футболістів, виглядали дуже солідно, адже це гравці, які переважно грали в основі, футболісти стартового складу. Ось тут класний момент організували Романюк, ну і Каплієнко, який завершував ось цим ударом цей епізод. Взагалі, якщо говорити про старт поєдинку, то Металіст доволі добре виглядав на фоні суперника, але ось такий прикрий м'яч вони пропустили. Пройшла атака із лівого флангу, не зміг дограти Романюк у тому епізоді. Ну і, відповідно, поляки забили. Поляки у першому таймі повели в рахунку. Дивимося повтор цього епізоду. Ось тут Романюк намагається зачепитися за м'яч, але проходить передача і зверніть увагу, що десь не порозумілись між собою Шопін, Каплієнко, ну і Мизюк у штрафному майданчику. Три захисники не змогли вибити м'яч, дозволили супернику пробити. Металіст намагався відповідати, намагався створювати свої моменти, але цього було недостатньо, зазвичай не вистачало ось якогось акцентованого завершального удару. Тут спроба від Коркішка накрутити суперника. Непогану передачу він виконав, а от далі завершального удару вже не було. Наші польські суперники доволі гідно виглядали попереду в атаці, і моментами гравці Металіста не встигали просто повертатися. Ось на 30-й хвилині, те, про що я говорив на початку нашого відео, футболісти Металіста помінялися. Бачимо, склад оновився практично повністю, лише кілька футболістів залишилося на полі, хто вийшов у стартовому складі.
Ну, а в цілому грали уже молоді виконавці, і ось цей другий склад. Тут, звісно, було багато молодих футболістів, ну і так само декілька досвідчених гравців теж вистачало, як, наприклад, Чайковський. Непоганий момент у поляків виникає. Ось з цього ракурсу ви можете помітити, як м'яч міг залітати під поперечку зверху, і дуже складно було б голкіперові там виручити в цьому епізоді. Другий тайм металісту все ще було доволі складно. Якщо порівнювати початок гри і ось уже другий тайм, то на початку цього матчу гравці харківської команди набагато солідніше виглядали в атаці, а от потім уже було набагато складніше проти польського опонента. Ось тут непогано Сенчук продирається, віддає передачу в напрямку Чідомери, але до футболіста Металіста м'яч не доходить. Ну і потім ось такий завершальний удар, але м'яч полетів повз ворота. У другому таймі суперник повністю переважав Металіст. Дуже складно було діяти ось молодим футболістам, як я вже говорив, аж 12 гравців зі складу Ю-19, і на всіх них хочеться подивитися тренерському штабу, хочеться перевірити свою глибину, свою молодь, так би мовити. Були непогані напівмоменти, ось тут, наприклад, навіс із флангу доволі якісний, але от завершати цей момент ніхто не пішов, ніхто не пішов у боротьбу. Бачимо, найближче до епізоду перебував Єгор Красніков, але як такої гостроти в цьому моменті не було. Гравці Металіста подекуди невпевнено діяли біля власних воріт і самі собі вигадували проблеми. Ось як зараз, те, про що я говорив, молоді гравці, так само як і досвідчені, перебуваючи одночасно на полі, їм поки складнувато увійти у гру. Ну і в цілому ось таким вийшов перший тренувальний спаринг Металіста. Програли 0-1, але попереду є ще багато матчів. Партнер нашої трансляції і Football Hub, компанія Паріматч, закликає заряджати на улюблені види спорту. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі до цього відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.